Сьогодні у Кам'янському нараховується близько 30 тисяч внутрішньо переміщених осіб, для яких місто після повномасштабного вторгнення стало другим домом. Наша міська інформаційна служба розпочинає новий проєкт «Почати з нуля», де розповідатимемо про людей, життя яких докорінно змінила війна, але які знайшли в собі сили та розпочали нову успішну життєву сторінку в новому для них місті. Першим героєм нашого проєкту став лікар-ветеринар із Бахмута Максим Савченко.
На лівому березі Кам'янського 1,5 роки тому відкрилася нова ветеринарна клініка «Артвет». Господарі клініки, подружжя лікарів-ветеринарів Максим та Дарина недаремно дали таку назву, адже для них лікування тварин – це своєрідне мистецтво. Так було і в Бахмуті, де вони також мали ветеринарну клініку. Жили, любили, мріяли, але 24 лютого поставило крапку всьому світлому. Де ж знайти сили, щоб не допустити в своє життя суцільну темряву, розкаже Максим у відвертій розмові. Максим Савченко родом із міста Олешки Херсонської області, нині тимчасово окупованого. Зі смутком згадує, як за декілька днів до повномасштабного вторгнення йому зателефонував кум із закликом збирати обладнання та переїздити в Олешки. Тоді всі вірили, що першою захоплять Донеччину, але ворог мав зовсім інші плани, а Максим, довірившись внутрішньому голосу, залишився і 24 лютого разом із родиною зустрів у Бахмуті.
Цей день пам'ятаю чітко, о 4 ранку у мене є компаньйон, він мені зателефонував, сказав, Росія напала. Якось спочатку не вірилось, ми все рівно пішли в клініку займатися далі справами. Бахмут був дуже добре закріплений, тому ми ще довгий час там під пострілами працювали, дуже багато було клієнтів, ми там займалися волонтерською діяльністю, у нас також був стаціонар, там були тварини, ми не могли просто їх кинути.
Коли вже біля клініки прилетіла ракета, подружжя почало збиратися. Дуже не хотіли виїздити, бо багато сил поклали на розвиток бізнесу, мали також квартиру зі свіженьким ремонтом.
Виїжджали потроху, перевозили обладнання там декількома рейсами, зберігали його спочатку в складських приміщеннях орендованих, потім, коли вже в Бахмуті майже нікого не залишилось, розпочали діяльність тут.
У Кам'янському родина Савченків опинилася зовсім випадково. Вони не мали жодних контактів, а просто зупинилися переночувати на вулиці воїнів-афганців. І ось тут вже 1,5 роки.
Буквально відразу місяць ми тут тільки пошукали оренду приміщення для оренди, зробили якийсь тут маломальський ремонт і почали працювати. Спочатку дуже переживали, що місто більше і що може там конкуренція або не буде стільки клієнтів. Вийшло все навпаки, проблем з клієнтами немає.
А от із ким є проблеми, так це з лікарями-ветеринарами. Сьогодні у клініці, окрім Максима з дружиною, працюють ще дві фахівчині-переселенки Віта з Краматорська та Анна із села Нью-Йорк. Але робочих рук дуже не вистачає. Тим більше, що часто звертаються із складними захворюваннями, зокрема новоутвореннями, які виявляють як у старих, так і молодих тварин.
Тут дуже багато людей люблять тварин. У нас в Бахмуті було менше, може, тому що там така поряд більш сільська територія аграрна, і там то в дворі хто собаку тримає, там ніколи лікуванням не займається. Тут вже більш приближено до міста, і у всіх в квартирі ці собачки, всі їх люблять, всі за ними слідкують. Це якби позитив.
Багато серед клієнтів Артвету переселенців, а ще подружжя Савченків продовжує займатися волонтерською діяльністю.
Тільки закінчилась у нас програма разом з ЮСАВА, це Міжнародна організація ветеринарних лікарів дрібних тварин. З їх допомогою ми стерилізували, безкоштовно вакцинували і прививали тваринок, власники яких потребують даних маніпуляцій, безкоштовно. Дуже багато переселенців отримали цю допомогу, безхатніх тварин.
На питання, де знаходить сили, Максим відповідає, що потрібно забезпечувати велику родину. Вони з дружиною Дариною працюють без вихідних, адже вдома чекають донечки Таїсія та Єва, 7 та 3 років, дві стареньких бабусі, а також кішка Нутка та собака Айва. У такій великій жіночій компанії годі сумувати, але все ж можна знайти хвильку, щоб помріяти.
Найняти працівників, зробити ще більш кваліфіковану ветклініку, як і в великих містах з якимось більш серйозним обладнанням і спеціалістами, розвинути і автоматизувати. Намагаємось робити все якісно від того, і якби клієнти є, що вони розуміють, що ми тут серйозно відносимося до тварин і до своєї справи.
Для Максима дім там, де сім'я, а також робота, де на нього чекають тварини, яким кожного дня потрібна його допомога. Чоловік розуміє, що навіть після перемоги України повністю зруйнований Бахмут потребуватиме тривалої відбудови, тому зосереджує плани на Кам'янському. Але інколи зовсім випадкові речі повертають Максима туди, де відбулося його становлення як чоловіка, батька та професіонала. В спокійне місто квітучих троянд.